Planta 0.
Всім привіт, друзі! Що вам, знайомий цей готельчик чи ні? Десь ви його вже бачили? Ха. Якщо не вгадали, я вам ще якусь підказку можу дати. Наступна підказка. <laughs> Країна кориди, вина. Що там у них ще? Хамону. І тут майже немає снігу. І тут ще живе моя сестра. Правильно, це Іспанія. <laughs> Але знаєте, в чому фішка? Сестра моя не знає, що я прилетів. І зараз я йду до неї. Хочу побачити в її очах, ну, здивування, напевно. Ну, це прикольно. Я думаю, <laughs> нас не пошлють, не виженуть. Ну, взагалі цікаво побачити реакцію людини, яка просто не очікує, навіть не здогадується. Заселився я, друзі, в тому ж готельчику. Он. В тому, якому й жив. Вся резервація зробив онлайн через інтернет, не мав ніяких проблем в тому. І, коротше, такі справи. Йдемо до неї. Як я тут опинився? Ну, звісно, що літаком. Але я вам скажу так. У четвер зранку я був на базі. Там ще потрібно було завести, попросила одна людина її до лікарні. І у нас на базі працює Анджей. І він каже: Женя, типа, що ти тут лазиш? Типа, бери, сідай в літак і лети до Іспанії. І ці слова мені так засіли в голову. Я їду, їду, їду. І це в четвер в обід. Я їхав гольфіком. І в четвер в обід я просто вибираю на дорозі місце, де можна стати. Абсолютно спонтанно купляю квиток на літак туди, назад, резервую готель. 10 хвилин і все. Справа зроблена. Обожнюю таку спонтанність, необдуманість. Ну, це кльово. Такі моменти, вони, напевно, мені нагадують, що я живий. Бо мені так здається, що я з віком став якось черствіти, отримувати менше задоволення від життя, чи що. Чи може це пов'язано з тим, що, ну, з війною, з емоціями і що вже 2 роки вдома не був. Можливо, з тим пов'язано. Ну, не знаю, на даний момент це трошечки відійшло. Так що подорожуємо, друзі, подорожуємо. Плюс 6 десь тут. А вдень показує до Плюс 15, ну то Іспанія. Все, секрети свій вам розказав. Пішли до сестри в гості, побачимо їхню реакцію. <laughs> Скаже, боже, яке кончене. <laughs> Знаєте, цей мем такий, так, з тою тьотінькою. Ось такі справи. Я цією доріжкою щодня ходив до сестри в гості, і мені вже ці місця здаються, ну, майже рідними. В будь-якому випадку, що я можу сказати, що вже прилітаючи сюди, я не відчуваю, що це для мене якась, ну таке, знаєте, внутрішнє відчуття, що то якась нова, чужа країна. Я відчуваю, що я прилетів ніби майже додому. Вибачте, трошечки запихався, бо тут такий підйом несамовитий довгий час вже йде і трошечки підсідаю. Небо чистесеньке. До плюс 15 сьогодні обіцяють. Так що така от пригода, мандрівка. Звісно, це набагато ліпше, ніж на базі. Тому що мене вже в тій кабіні почали брати дурики, щоб трошки і шифер би поїхав. Щось треба кардинально міняти. Маю на увазі, що я поворот пропустив. Звертаємось назад. Треба кардинально щось міняти в плані пропорції роботи і відпочинок, тому що я працюю 95%, а може і більше того часу, а не відпочиваю. І ви знаєте, напевно, воно почалося назбируватися все до кучі. Треба, як то кажуть, важити. Йо? Так. Проходжу біля того автосервісу, так і 126 стоїть Мерседес. Пушка. Блін. Який він гарний, подивіться ці пропорції. Лайк. Більше таких не роблять і ніколи вже робити не будуть. А роблять отакий шлак. Ось це все гімно.
Пташечка співає. Ану підкажіть мені, як ліпше вчинити? Просто підійти до будинку, в тупу подзвонити у дзвоник біля воріт, чи прислати Наталці фотографію на месенджер в реальному часі, що я стою перед воротами. <laughs> Напевно, фотка її взагалі, типу, зіб'є з ніг. Ну, типу, бо вона побачить фотку, вона не буде вірити. Подумає, що це, напевно, ще з минулого разу вона була зроблена. Або, напевно, підійде подивитися. Я не знаю, як ліпше зробити. Хочеться з цього моменту витягнути максимальної несподіванки. Щось я більше схиляюся, що відправити фотографію на месенджер. Я вже ніби прийшов. Я точно не пам'ятаю. Так. Це той будинок. Не знаю, в дворі нікого не видно. От Вася, щось я так хвилююся, в мене ноги підкошуються. Подивимось, що машина їхня є. Одна є, а другої нема. Так, добре. Тоді план номер 2. Сфоткаємо ворота і відійшлемо на месенджер. Оп. Відсилаємо. Все. Ось. Бачите. Повідомлення ще не переглянуте. У мене закрадається думка, що вони десь встигли чкурнути, поїхати кудись зранку. Але щось рановато, 9:40. А може я не встиг. Хвилин 10. Ну добре, побачимо. <clears throat> Як будуть далі розвиватися події. Так, судячи по всьому, мій план потерпів фіаско. Їх уже, походу, нема вдома, тому що Наталія, ну, месенджер і не переглядає фотографію, яку я їй відправив. А у неї тільки месенджер на планшеті. Вона така сучасна, що вона ще має такий телефон, яким можна колоти горіхи. Ну нічого, поки маємо справи, треба сходити до магазину, купити побутову хімію, як це, мильно-рильне. Тому що в літаку, ви самі знаєте, то не можна перевозити, тому я то завжди купляю туточки. Тому йдемо до торгового центру, поки вони десь катаються, їздять, а ми собі займемося своїми справами паралельно. Трошки вже тепліти починає.
Ще скоро трошечки і можна буде скидати куртку, лишатись в одній кофті. Бо мені вже починає підпікати, вже спекотно стає. Все, вилізло сонечко, і навіть на дворі грудень місяць, але я вже зняв куртку, бо думав, здохну. Ну реально, сонечко вилізло і пече. Не то, що по літньому, но по осінньому чи по весняному. Коротше, так. Йдемо до торгового центру, що десь отам він вон видніється. Ще лишився кілометр. Купимо там зубну щітку, пасту, всякі прикольчики, щоб гарно пахнути. О, а потім будемо знов братися за операцію <laughs> «Знайди Нату». Вон там колеги стоять, бачите, вантажівки. <laughs> Я, як далекобійник у відпустці, звертаю увагу на всі вантажівки. Можливо, <laughs> вони вже тут стоять на новорічну паузу. Як зараз більшість машин. Або завантажились, або розвантажились. Зараз ці кілька днів нема ні роботи, ні паромів, нічого не ходить. Не їздить, не плаває. І хлопці мають стояти. Ось так. Так, кілометр лишився до торгового центру, щось я все йду, йду, йду і не дойду до нього. Фух, сонечко вже по кабіні припікає. Бачу, Наталка з'явилася в мережі. Отже, або вони вже повернулися, або вона була вдома. Ну, таке. Ми вже відійшли, то вже от виконаємо місію в торговому центрі. І підемо ознайомитись. Ой, в смислі, робити сюрприз. Відповіла мені Наталка, вони вдома були. Але Рауль, її чоловік, десь, видно, на машині їздив. Ну таке. Я вже прийшов до торгового центру. <laughs> І вона каже, ми зараз теж їдемо в комерційний центр там купити комусь подарунок. І знаєте що, може бути, що вони їдуть саме в цей комерційний центр. Цікаво, мені ця детективна історія починає подобатись все більше і більше. <laughs> Добре, зараз побачимо. Тут їм їхати мало. Ерунду.
Ну і я не міг пропустити каву і їсти. Так і не знайшов я поки те, що я шукав, косметику, гігієну, але знайшов Макдональдс. Тому поїмо. От, купив трошечки собі, але все треба переводити, все по-іспанськи написано, щоб не купити щось таке, що мені не підходить. Так що перекладач Google в поміч. Що треба якусь шампунь для кабіни купити. Де мій Head and Shoulders. О. Пойдет. І так, те, що я хотів, я купив. Але питання з Наталкою не вирішене. Можливо, вони в цей торговий центр поїхали, можливо, ні. Ну, шукати їх тут не варіант, тому що він і так здоровий, а невідомо достеменно на 100%, чи вони приїхали в цей чи ні. Ну добре, тоді зараз план такий: йду до готеля, вигружаю те, що купив, і тоді, я думаю, вже вони повернуться додому. Та й по старій схемі скину фотку на месенджер їхніх воріт, бо ту фотку, яку я скидав, я її відмінив відправлення, щоб не наламати сюрприз. Коротше, все дуже тяжко і заплутано. Коли людині нема що робити, вона сама собі шукає пригоди. Вже розпогодилось. Бачите, яка ж жорстка зима в Іспанії. Ідеально. Я тут хочу жити час від часу. Ось тут особливо шкварить сонце. Знаєте, вчора, оце допоки я був в аеропорту Спостерігав за людьми, так, діти, там, молоді сім'ї, старші люди, неважливо. У когось добрий настрій, веселяться, все мирно, спокійно, не літають ракети над головами. Так само тут в Іспанії дивлюсь, ну, живи та й кайфуй, ну що ще треба? І в мене от питання виникає. Є такі люди, так? Як можна хотіти? Ну, можливо, їх вже і людьми тяжко назвати, або це не люди. Як можна хотіти війни, розрухи, зламаних людських життів, поламаних будинків, вигорівших авто? Як цього можна хотіти і з такою маніакальною жорстокістю до того тягнутися? Ви знаєте, всіх нас живуть різні почуття. Часом гнів, часом страх, радість. Всіх нас ці почуття є всередині, і іноді вони випливають назовні. Але в таких масштабах, що коять ці люди, ті, які розв'язують війни, ну я не знаю. Можливо, я щось не розумію в цьому житті, але я їх не можу зрозуміти. І я не можу зрозуміти, для чого вони народжувались, для чого вони виросли, щоб таке чинити. Що там? Бог на небі є, все бачить? А може, він не все бачить? Виникає питання, чому це все допускається? Така, друзі, філософія. Добре. Відійдемо в сторону. Готельчик отам уже знаходиться за тими кранами. Дуже близько, поряд. Але сьогодні <laughs> ми зустрінемо Наталку, ну 100%. <laughs> Так не може бути, щоб не зустріли. Так, перший зачиняйся. Все, доїхали ми дійшов до готельчика. Зараз кинемо речі. Що треба душ прийняти, бо що то я підспотів. І йдемо до Наталки. О, у нас уже поприбирали, рушнички нові зарядили. Такс. Ну, коротше, такий ось номер. Телевізор можна, ютубчик дивитися. Ось такий у нас. Ой, блін. Вид з вікна.
Цей весь готель, я так зрозумів, в одному стилі зроблений. Знаєте, є готелі, там номера по-різному якось оздоблені, там в залежності від ціни. Цей готель, по суті своїй, він три зірки має, тому тут особливо люксу не чекайте. Ось рахунок, якщо що. 433 євро за... Що це за? За 5 ночей і 4 дня. Такі ціни.
¿Quién es? ¿Quién es?
It's me, hello.
¿Él?
Евгений.
No le conozco, señor.
Hello, my friend.
Hombre, ¿qué pasa? Tu hermano, tío. Está aquí.
Hola.
¿Qué pasa? ¿Qué tal? ¿Qué tal, nen? Dice el Jenny, el Jenny, digo.
Привет.
А ти що тут робиш?
Привет.
El Jenny.
Я?
Паша?
Юні залізничники. Іспанська школа залізничної школи.
Насправді це Санта-Клаус, по ідеї, чіпляється самий останній.
Да, на малюнку він останній.
Да, але тут по-всякому їздять.
Mañana por la noche, ¿cómo hacemos?
Адрі, кажи щось.
Cuando venga aquí y tal, ¿te lo llevo yo al hotel?
По-українськи бажано. По-українськи не можеш? Оля.
¿Y me voy para allá o qué?
Давай п'ять.
Ah, si quiere venir, puedo venir también.
Українську вчить малий, але ще не знає. А це не можна.
Pero claro, bueno, sí, con el Tomás.
Це моє. Це мої цукерочки. Тобі не можна, бо не виростеш. Чи виростеш? Ось так, то, друзі. П'ємо чайок традиційний.
То завтра он, Рауль питає.
Que huele a quemado por ahí. Como plástico, ¿no?
Угу.
Їдемо на ділюгу. Ось це сонечко.
Vamos, ¿no? ¿Eso?
У нас лимончики дозрілі є.
О!
Рауль? А, балет, ага.
<clears throat> Іспанський лимон.
Мандаринки, якщо хочеш зняти, які красиві, з цієї сторони висять.
No hay mandarinas ahora.
Женя, якщо хочеш, візьми з дерева, візьми з цієї сторони. Ні, це не знімай, це якийсь горох.
Ні, я так подивлюсь.
Вон, подиви, які гарні висять.
Горох. Бачили, виділи.
Мандарина. Візьми, вона дуже солодка. Єдине, що в кожній дольці купа зерняток може бути.
Що? Ауч! Кабіною зачепився за дерево.
Ну вона дуже солодка. Навіть як...
Доставка Amazon.
Він замовив футболку, вже йому прийшла, він ще замовив спеціальний спрей для цих, коли, типу, є оце, щоб, типу, не фарбувати машину. Типу, і побачив по інтернету якийсь спрей такий дивовижний, то, типу, він його теж замовив.
Там кафешечка. Приїхали ми на цю, як її, на зділку. І Рауль завжди паркується так, щоб не було біля машини з фаркопами. Тому що ви бачите, яка в них ситуація з бамперами. А подивіться, як він любить свого гольфіка, який він з усіх сторін нормальний. Він б'є шаблони іспанської їзди, бачите, що все норм. Хоча 99% автомобілів в Іспанії потовщені бампера мають. Так.
Yo estoy esperando la primera versión, tío. La van a sacar en junio. A ver si la sacan. Tengo encargado del móvil, tío.
Sí, ahora vamos.
Es muy guapo, tío.
Не знаю, скільки це коштувало, але плати за все.
Hostia, me paso.
No problem.
Ми візьмемо це, зараз я подивлюсь. No, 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 no. Queremos ver bebidas.
Сторінки. Кафе, во, тут.
Кафе. А, це на каталонський. А ні, це на англійський. Боже.
Що якби трафив.
Це французький.
Що за...
А де на іспанський?
А во, English, France.
А мені на що це французький?
Ти може витягнула такі? От каталонськ, каталізатор, кат.
А, ну давай, чекай.
От, Espana.
Да, ну, во-во-во-во-во.
ESP.
Entiendo que estará ahí.
Вот кафе, кофе.
Кафе.
Значить, це просте. Кортадо — це коли просте, але трішечки молока. Кафе, кофе з молоком — це трошки велике.
Да. Ну, кава з молоком. <clears throat>
Во, toffee coffee. Воно типа як, дивись, кафе, типа кава з молоком і трішечки з карамелькою. Воно трошечки карамелька, воно трошечки солодковате.
Давай, давай.
Но це велика чашка, як ми там бачимо. Воно називається toffee coffee.
Огонь. <clears throat> А, ти будеш toffee coffee?
Воно тепленьке. Жень, воно тепленьке, да? Тому що є там всякі з льодом і таке.
Да. Ні-ні-ні, тепло, тепло.
Ай. Х, Х. Х, О, Л, Ф.
Це буква Х?
Ага. Uno.
Що?
G.
Nueve.
Х? Холф?
Nueve.
O golf.
Холф?
Т.
Golf.
Oh.
Д.
In a green?
Голф?
І.
Golf, ¿no?
Голф?
І. Бачиш, каже, не каже по-іспанськи і, він каже ай. По-англійськи.
I.
Англійське. TDI.
Ай.
In English, ¿no?
TDI.
Ай.
TDI.
He dicho, no sacar, acercar.
Ah, vale, entendido. Vale, vale. De sacarlo, digo.
Що то значить?
No, acercar, типу.
Claro.
Кажу, наблизити тебе до гостиниці. А він зрозумів, що типа витягти тебе з гостиниці. Типа інше слово. Кажу, а що неправильно? Типа наблизити до гостиниці.
Асерка. Витягнути, то вони самі витягнуть 3 числа за.
Ну тебе ніхто не витягне, допустим. Їм яка різниця? Платиш та й лишайся.
Скажуть, плати гроші.
Ну це да. Чу-чу-чу.
Вена.
Bien.
А головне в них кафе, напевно, називається Артерія.
Sí, aquí muchas actividades para escalar. Niños diferentes.
Igual no lo sabe Tomás, ¿eh? Para llevarlo ahí los suyos ahí.
Vale, si les apetece escalar.
Ah, como que no viene nada ahí.
От наш готельчик.
Ah, vale.
Vale.
Все, дякую за доставочку.
Все, Жень, да?
Завтра побачимось.
Ajá.
Good evening.
Ok, see you tomorrow.
Ні, то заранку тобі відпишу.
Ah.
Окей. Добраніч.
Добраніч.
Ok.
Добраноц. Good night. Ну і все, так пройшов день. Я зайшов в магазинчик. Тут, до речі, такий є кльовий супермаркет. Купив сік виноградний. О, ви знаєте, який в Іспанії сік виноградний продається. І купив креветочки собі на вечір. І будемо зараз монтувати відосик. Ну що, я думаю, що сюрприз для Наталки вдався. <laughs> Побачила мене волоцюгу. А завтра ми ще щось придумаємо. Ось наш готельчик. Дякую, що були з нами. Околиці Барселони, містечко Сан-Кугат-дель-Вальєс. Йдемо відпочивати.